Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, сьогодні класний осінній день. Ми поїхали трошки погуляти. А поїхали на одне дуже цікаве озеро, яке знаходиться п'ятнадцять кілометрів від дому. Зараз зайшли такий класний лісок. По дорозі собі хочемо трошки прогулятись. Супер. Пахне осінню. Жінка десь там ззаді йде. Такий гарний лісок тут. Чисто. Ще, о, дивіться, друзі, лисички ростуть. Маленькі. Такий мох. М'якесенький, як коврик. Що, як тобі природа?
Класно.
А ми зараз куди йдемо?
Йдемо туди. На президентську хату. Подивимося.
Там є президентська хата? Чи я думав, що то там президентська хата, де ми паркували? Ага. О, то ми зараз йдемо на президентську хату подивитися. Що, друзі, залишайтеся з нами. Ми будемо на президентській хаті. <laughs> А поки що прогулюємося собі ліском. Як тут класно. Все зелене, мох. Все. О, дивіться, друзі, ми підійшли якраз до президентської хати. Тут багато людей відпочивають.
Тут можна пообідати, тут кафе зразу і готель можна забронювати собі через інтернет-готель і приїхати сюди відпочивати. Так класно. Такий будиночок дерев'яний старий. Що, Кристина, які далі плани? Подивилися на президентську хату. Тепер що? Тепер йдемо собі гуляти до озера, прогулюватись.
Ну.
Ти казала, там один і три кілометри, та?
Угу.
Так що ми збираємося до озера, такого цікавого, великого. Називається Бедріхов.
Угу.
Озеро дуже об'ємне і з того озера, можна сказати, п'є пів Чехії воду. Так що ми полегеньки прогулюємося до озерця. Ми вже, друзі, спускаємося до озера. Думали йти дорогою, але вибрали стежку лісом. То набагато цікавіше. Тут нікого немає, дивіться. Тільки я і Христя. Десь заїхати собі таке місце класне і переночувати.
Тут можеш?
Я думаю, що можна. Ого! Дивіться, друзі, ми вже підійшли до озера. Я не думаю, що воно таке здорове. Це задня частина, а воно тягнеться аж на ту сторону. Капець. Але тут краса. Дивіться, як тут красиво.
Тут похоже на каньйон.
На каньйон, ну.
Пам'ятаєш, ми були на каньйоні, там теж такий був проміжуток.
Точно. О, а у нас, в Україні?
Пам'ятаєш? Ну, Дністровськ.
Ну, точно. Ну, ось жінка пам'ятає.
Там такий був проміжуток, пам'ятаєш, що так
Жінка пам'ятає за Дністровський каньйон. Там така теж красота.
нагадує, нагадує, що так вдома.
Ну. Де би не був, а завжди думаєш так, як вдома.
Ми собі зараз ще трошки прогуляємося і десь знайдемо гарне містечко, щоб перекусити. Бачила? Рибка кинулася.
Тут тихо.
Капець тихо, ні? Хліб добрий, свіженький.
Ну, якась яма там.
Що ми, друзі, пообідали і хочемо обійти на, на ту сторону. Тому що там є основне велике озеро. Хочемо ще там подивитися красу. Ну, десь приблизно так буде, якщо по кругу, я думаю, до півтора-два кілометра, не більше. Що йдемо помаленьку. Друзі, доходимо до того місця, де б вже мало, мало бути те велике основне озеро. А ну, ми вже прийшли реально дуже багато. Куди далі? Реально не знаю куди. Між ялинки сюди будемо якось пролазити. Павутина всюди.